Футбольний прогноз. Чемпіонат Англії, АПЛ, 19-й тур. Як я й казав раніше, друзі, цей тур розірваний між роками. Так. 6 матчів, на яких я вже дав прогнози, відбудуться 30 грудня 2025 року, а 4 матчі вже відбудуться 1 січня 2026 року. І ці всі матчі – матчі одного 19-го туру. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Отже, на перші шість матчів, так як я і казав, вже зробив прогнози. Дивіться трошки раніше відео. А в цьому блоці 4 матчі вже нового року, нового дня, але все того ж 19-го туру. <clears throat> От і таке буває. Бачите? 1.01.2026. Тут два матчі почнуться о 19:30, а два матчі почнуться о 21:30. І перші два матча — це лондонський дербі Кристал Пелас — Фулхем. Тут у мене прогноз: перемога Кристал Пелас 2,256. А також я хочу тут взяти кутові на менше. Ви скажете: "Опа, що це сталося? То все було на більше, на більше, а тут на менше". Ну, по-перше, дербі. По-друге, клуби абсолютно рівні по можливостям. І тут буде гра на очікування помилки. Я навіть не здивуюсь, якщо тут один м'ячик вирішить долю цього матчу. І я вважаю, що це буде саме м'ячик у виконанні Кристал Пелас. 1-0. І все. Але, можливо, навіть 2-0, 2-1. Як ви бачите, тотал м'ячів я не коментую і не прогнозую.
Лише просто Крістал Пелес перемога 2,256. І кутові в матчі в цілому тотал менше 11. Коефіцієнт 1,46. Я вважаю, тут, якщо і подадуть кутових по 3-4 кожний клуб, оце і буде максимум. Не більше, ніж по 5. Тому я і взяв тотал кутових менше 11, 1,46. А паралельно буде йти матч Ліверпуль Лідс Юнайтед. І тут просто навіть без коментарів залізобетонна перемога Ліверпуля. 1,576. Можливо, ви навіть і трошки більше знайдете, але чогось мені підказує досвід, не знайдете більше, ніж 1,58. 1,6 на перемогу Ліверпуля точно не знайдете. Тому що буки також не дурні. Навіть я впевнений, що буде коефіцієнт падати, тому я заздалегідь беру за 2 дні до цього матчу, заряджаю на перемогу Ліверпуля. Пригадайте мої слова. 1,576. Перемога мерсисайців. Далі два матчі, які вже на 2 години пізніше почнуться, ближче до 10-ї. Брентфорд Тоттенхем. Тут, друзі, практично також без коментарів. Я вважаю, що тут може один м'ячик вирішити долю цього матчу. І тому я хочу тут ризикнути сміливо так спрогнозувати. Тотал менше 2,5. 1,991. Ну і останній, але ж він буде паралельно, ну, я його називаю останнім матчем 19-го туру. Сандерленд Манчестер Сіті. Тут, ну, сказати, що я вважаю, що тут фаворит Манчестер Сіті, це практично нічого не сказати. Тому що тут вважають так всі. І зрозуміло, якщо Сандерленд виграє у Манчестер Сіті, це буде неймовірна сенсація. Погодьтесь. Тим більше буде Правильно сказати, що тут слід очікувати впевнену і, скоріш за все, результативну перемогу Манчестер Сіті. Я вирішив, друзі, щоби не налякати перемогу Манчестер Сіті, не брати напряму такий параметр, а я взяв ось що. Індивідуальний тотал Манчестер Сіті більше двох рівно. 1,9 коефіцієнт. Ну і тепер напишіть, з чим ви погоджуєтесь і з приводу яких моїх пропозицій ви не згодні повністю. Буде цікава ваша думка. Буду чекати в коментарях ваші пропозиції, вашу критику щодо моїх варіантів. Це дуже, дуже конструктивно. Я люблю, коли адекватно і конструктивно мене критикують, при цьому приводячи якісь ну, мотиватори чи аргументи. Я вдячний вам, друзі, за підписку. Хто ще не підписаний, запрошую підписатись на наш канал. За ваші лайки, за ваші коментарі. Хочете ви мені подякувати і каналу в цілому, підтримати канал, запрошую реквізити в описі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па і всім щасливої зустрічі Нового року.